Я сліпік.
Так, зараз. Зум.
Ти за зум, типу, на дощ. У Львові вже цілу ніч, ні, цілий вечір, цілу ніч, цілий ранок і цілий день буде падати дощ.
Так.
Ой.
Ну, я happy.
Нормально, я вже тут сижу. Почти що 3 часа. А, блін, я знаю, що я розкажу. Абсолютно неінтересна історія. Я спала, спала. Я спала з відчиненим навстіж вікном. Я засинала з відчиненим навстіж вікном.
Так, і залетів кажан?
Прокидаюсь, ні, в мене москітна сітка. Я прокидаюсь, а вікно зачинене. А я не пам'ятаю, як його зачиняла.
Що? Так може це від вітру. Дякую.
Ні, воно прям, ну тобто, зачинене. Типу не просто захлопнулося, а воно зачинилося.
А, я зрозуміла.
І я не можу зрозуміти, чи це вночі, типу, у мене з'явилася якась, типу, свідомість, що, типу, залітає вода через вікно.
Може, тобі стало холодно?
Ні, я думаю, що насправді я його закрила вві сні, тому що був відбій тривоги, і були сирени, і я була дуже зла, але я навіть не прокинулась.
Так.
Тобто я не пам'ятаю цього. Але я думаю, що я вві сні від сирени така, типу, хвати уже, і просто захлопнула вікно.
Ага. Щоб не чуть.
Да. Але це мінус, я не люблю спати з закритим вікном.
Я теж.
Я вже даже сестру спитала, кажу, типу, може це ти закрила вікно? Вона така, типу, ні. Хто закрив вікно?
Кажан.
Домовичок.
Я.
Все, Геля читає книжку.
Я вже показувала. Принесли фільтр. Це моя сумочка з технікою.
Фільтр Колумбія. Блін, покажу вам сьогодні свою камеру, от що я можу зробити. У мене ще й ця велика коробка з нею.
Вайб.
Да. І там в інструкції написано, що, коротше, всередині самої камери можна робити всякі спецефекти. За аналог, да? То у мене комп'ютер MacBook.
Аналог.
Ну все, хватить. Стоп, ти в той бік, а я в цей. Так, поїхав. Я не знаю, в чому сенс цієї зйомки. Геля, пробуємо.
Так, пробуємо, пробуємо. Так, я переживаю, бо я ненавиджу такий легенький.
Вайб?
Дуже. І фільтр. Мені дуже подобається це горнятко вайбове.
Кайф.
Уже.
Це зйомка. Це операторська робота.
Зараз.
Читаємо журнал Revisions, хай принеси чай.
Дякую.
Чай Peace of Mind. Тобі треба такий видати.
Що саме?
Чай.
В сенсі? Peace of mind?
Тобі треба такий вночі пити, от коли.
Ну, в укритті. Можемо починати. Так ти можеш не повертати. Не повертайся краще. Ну, не будь grumpy.
Що тепер на щирий влог?
Так. Only positive vibes.
Positive.
Ти чула мою пісню про positive vibes?
Ні, де?
Ну, я її придумала.
Де що воно?
В себе в голові.
А, я думала, вона була в якомусь влозі, який я не бачила.
Ні-ні-ні. Значить, пісня звучить так. Only positive vibes. Only positive vibes. Only positive vibes. Ну, це все, в принципі.
Що тепер ти toxic positivity?
А що, toxic? Я positive positivity?
Угу. Конечно. А чи тільки only?
Ну, по вайбу. Я була у відчаї, коли придумала її.
Ти була що?
У відчаї, коли придумала її.
Окей, це має сенс. Тоді можна. Ну все, показуй, як ти працюєш далі.
Добре.
Ти знаєш, що це, в принципі, теж прокрастинація?
Так.
Працюєш, ти не працюєш. Maybe. Я не вірю, що ти можеш зараз конфліктувати на час.
Не треба щас. Не треба щас toxic, щоб я там, ну, типа, на зло це зробила. Я і так це зроблю.
Да?
Да.
Покажи.
Я не видно, що мені написав Андрій. Я йому сфоткала тебе і написала «Працюєм».
Ти йому передай, що він працює.
Я буквально тебе сфоткала і написала «Працюєм».
Але це брехня. Ти не працюєш.
Я працюю.
Він сам пойме.
М?
Він сам пойме, що якщо ти йому відписуєш, значить не працює.
Я не відписую йому вже. Happy?
Да.